Військовий Іван Борсук із маленькою кішечкою Кері підкорили центральну вулицю Луцька. Разом вони роблять надзвичайно важливу справу, а саме допомагають нашим захисникам.
Звернулися до мене хлопці з зведеного батальйону, снайперів, які зараз працюють на Курахівському напрямку і взагалі працюють по всій лінії фронту. Звернулися з, допом... з проханням зібрати гроші на автомобіль, та саме знайти автомобіль, придбати і направити їм.
Іван каже, що допомагає, оскільки його друг, з яким чоловік починав службу, зараз захищає Україну від окупантів у зведеному батальйоні. Наразі хлопцям вкрай необхідний автомобіль.
Одним з цих хлопців, які зараз там служать, який попросив допомогу, я з ним служив, я почав служити строкову службу. Це, ой, який це ще в дві тисячі двадцять першому я пішов, це якраз я попав на останній призов. Зо мною був хлопці, вони були на Мелітопольському напрямку. Після Мелітопольського напрямку вони були скеровані до нас. Деякий час вони знаходилися з нами в бригаді. Ну, потім їх вже саме знайомий, який попросив за збір, проходив навчання за кордоном, приїхав і зараз от знаходиться в снайперській бригаді, і оце допоміг, дякуємо. І оце попросив на збір.
Ми окремий взвод снайперів зведеної стрілецької бригади. Знаходимося на Курахівському напрямку та потребуємо вашої допомоги з купівлею автотранспорту для виконання бойових завдань. Завчасно дякуємо всім, хто долучиться до збору.
А кошеня Кері приїхало до Івана аж із Херсонської області. За словами Івана, лучани дуже мило реагують на тваринку, і це неабияк допомагає швидше збирати кошти.
Перші дні я ходив сам, ну, були дуже, як то кажуть, мало вдавалося зібрати. Потім я взяв цю маленьку принцеску з собою через те, що ну, і вдома їй сидіти, щоб не скучно було, і мені веселіше було. Е, і я вам скажу, що завдяки їй ми в перші дні з нею почали, як то кажуть, більше збирати. Якщо я там перший день, другий день збирав там тисячі, дві тисячі, то з нею в перший день я зібрав сім тисяч.
Зрозумівши, що Кері вдається збирати донати, Іван створив для кошеняти навіть власну сторінку у TikTok. Тож тепер кішка стала справжньою зіркою соцмереж. За словами Івана, наразі уже вдалося зібрати половину суми – це шістдесят тисяч гривень. Тому чоловік сподівається, що зовсім невдовзі у снайперів буде автомобіль для ефективного виконання бойових завдань на передовій.
Ходить, вона, ну, вона мало.